Україна залишається найбільш корумпованою державою в Європі. У нашій державі корупція проявляється у різних галузях, як в соціальному житті, так і в політиці. На жаль, ця тема завжди була актуальною, а особливо сьогодні складно розірвати це порочне коло, але вихід є. Одеські програмісти розробили телефонний додаток, який дає можливість відкрито голосувати за кандидатів до Верховної Ради. Зараз збирається Верховна Рада. Мы проводили такой низ ассессмент. То есть потребности регионов, что сами жители ожидают, от, что кандидаты хотят от Верховной Рады, более или менее понятно. Что жители хотят от Верховной Рады, вот конкретных городов юго-востока Украины. Замерив вот этот вот потребности, дальше мы смотрим, собственно говоря, кто из кандидатов, ну следующий вопрос, может эти потребности реализовать. И следующий вопрос, когда эти людей избрали, проводить индикативное голосование. Верховная Рада голосует проект, люди голосуют проект параллельно. Смотрим избранник относительно своего избирателя голосует как. Ну я имею в виду, вот он за и люди за, классно. Он за, люди против его избирателя. Он опять за, люди опять про или наоборот, да. То есть вот индикативное, оно ни на что не влияет, оно просто позволяет смотреть, да? что не было никогда. Розробники закликають українців керувати політиками кінцівками пальців для цього достатньо завантажити додаток у телефон і натиснути на плюс або на мінус. Тобто за чи проти сьогодні мешканці восьми областей сходу та півдні України отримують змогу голосувати за своїх кандидатів по одномандатним виборчим округам з власного мобільного телефону. Голосувати можна лайками для користувачів соціальної мережі, а для тих, хто не має доступу до інтернету, можна проголосувати СМС з мобільного телефону. Бесплатный продукт, который мы предложим для всех мобильных операционных систем, будет также доступ и через интернет. Мы еще проговаривали возможность для старых мобильных телефонов, потому что вот если изначально мы подходили по стереотипу, что, например, люди пожилого века они далеки от технологии. Да? Нас в последнее время сильно переубеждают в этом. Говорят, что наоборот, это и есть первые. клиенты такой системы, что им совершенно не безразлично, что происходит. Им только разобраться, как это работает, у них есть время. Це поки що єдина система під час виборів до парламенту України, яка надає змогу голосувати не тільки за партії, а саме за кандидатів. Незважаючи на те, що нова система буде представлена громадськості тільки у 2015 році. В інтернеті кожен з нас зможе знайти перше промовідео від розробників. Для того, аби впровадити цю систему, у першу чергу потрібна допомога українців. Кожен громадянин може зробити добру справу та взяти участь у запропонованому голосуванні у найбільш зручний для себе спосіб. Якщо наша проектна команда в основному нацелена на створення продукту, то його внідрення це в всяких сумнів вопрос. Питання... Активистам, волонтерам, то есть всем тем, кто реально не хотел бы второй раз разочароваться, как после 2004-го, действительно хочет видеть динамику изменений, действительно понимает, что клоунадами, памятниками и всеми остальными ну, такими акциями, которыми стараются привлечь внимание, системных изменений не достигнуть. Очень важно понимать изначально, что это не делается для государства. Это, на самом деле очень сложно понять чаще всего людям. Це делается для гражданского общества. Завдяки цій програмі українці зможуть знайти більше однодумців та боротися з корупцією, та не зважаючи на те, що розробники ще вдосконалюють додаток. Приємно, що у нашій країні є люди, яким не байдуже майбутнє нашої держави.